Євгеній кирпенко харків е -е, Хронометрист поєдинку, ну, на жарахунок стає 1-0. Жваво розпочали е -е, із Запоріжжя. Їхній у нас парня сто завтра розпочнеться о 10-й годині. Далі удар від капітана Запоріжжя руку з фурнітуру завтра о 10-й ранку, і о 12-й радвах представників екстраліги, оскільки до наступного другого етапу золотого. Кубку потрапляють по дві кращі команди вище, може залежить від результата. Уже ну, про турнірні таблички, про а, а, які шанси впадають порог на другому етапі. Річний турнір на Сашановищі, остаточний розподіл команд у групі А Бабах визначився за Сокіл. Дуже здорово, дуже класно і дуже стрімко. І третє, то звісно річ, кожна на паркеті отримує своє завдання. Хтось отримає лише лише... і активніше. Особливо небезпека, гострота. коли на майданчику ось ці хлопці. Зараз вийшов на паркет знову, по одному змінюється. От тільки з'явився на зміні. і Зараз розкитав. другий номінальний квартет. У Сокола. Чіжик Данелюк. Гуцляк. Сьомий. Номер і п'ятий. Чіжик перехоплював і тепер. остепара Гуцуляк. Вчора чимало сили. Дали у боротьбі з каяб футзал. Так ну які трагедії ніхто не робить яких тиснути на суперника призводить до таких втрат. Ух ти, здорово Данилюк, що може підняти зараз голову під тими натиском, під тими швидкостями і в перехопленнях контратака там кілька разів дуже непогано виглядала. Перв'єв намагався. Партнери по команді відчули, підбігли, тому що -то треба вміти виконувати разом в унісон Весь квартет. До того, як відшліфувалося, реалізовується в грі. Ой-ой-ой, яка краса! Браво! І вболівальники на трибунах, незважаючи Сокола, Ось що можна зробити зі стандарту. Ви бачили, все самі. Шацький забиває ранку у третій ігровий день на майданчику спорткомплексу Корові. З фурнітури. Бачили в м'яча ворота вже Як то кажуть, нема лише у складі твоєї команди. Контратака-Бабак. Браво! Браво! Пеца. Ось така небезпечна контрпака виникла. На ну, кого цікаво запишуться в життя ворід. Е -е, розпочався другий тайм у нашому матчі 5-1, ну, взагалі без особливої інтриги, скажімо так. Все як по нотах під це тут інтриги, особливої в другому таймі немав. Е -е, побачимо, чи зуміють коломияни. зараз капітан, зрозуміло, 5 прийшов, на дабл пеналь. Прямим ударом Кушецький вирішив завдати. Якісну гру комбінаційну, результативно показала на майданчику легендарного для футзалу. Я думаю, будь-яка команда, яка минулого року стартувала в екстралізі, ну, тут як так не Ну все зробили, я вже бачу меч ворота. Кушацький. Непоганий удар так. Любор ну, залишиться з одним на четвертій позиції, це так шанси Прикидає. Камрадський дальній ударом. Завтра першими розпочнуть Запоріжжя і Коломия о 10-й ранку. І відповідно чотири очки Поріжжю. Результат дізнаєшся, там дивуєшся, Ух ти, нічого собі отакі от, от Там результативно було. Здорово, 5-2. Нарешті ми побачили життя в варю... І бабак. Ну і як? Третій, мені здається, вже такий момент. Підтискає первієв. Ну, Сумніваю, що під пресингом зараз е спробує вдруге вийти москалик як воротар. І ось ці стандарти. Хоча я знаю, що будь-який тренер не буде задоволений саме реалізацією моментів, а їх було вдосталь, і в порожні ворота не попадали, перемагає фурнітура. Лунає сирена, друзі. 5-2. Завершиться другий ігровий день перемогою Хмельницького Сокола. 5-2. Дякуємо всім, хто дивився нашу трансляцію. Ситуація в групі перед останнім туром. 4 очки з Каяб-фудзал, 4 очки у Запоріж Проморуб, 3 очки у Сокола і 0 очок після двох матчів фурнітурах експрес 24